Знаєте, дівчата, я чула, що це місце святе, тому що багато років назад, тисячі років назад тут побувала Божа Матір. Коли будували Почаївський монастир, з усього світу, з усіх усюд котилися камінці, щоб побудувати цей величний храм. І ось коли вже храм перестали будувати, тобто робота закінчилася, цей камінець, він котився ось з цієї гори, і він був настільки великий, що на своєму шляху зруйновував все, і дерева, і будинки. Тому потрібно було щось зробити для того, щоб його зупинити. І ось сталося величне диво. Ось тут на цей камінь зійшла Божа Матір, і своєю ногою, своїм Святим Духом вона його зупинила. Недавно, 2 роки назад, це місце освятили, тому що воно є досить значним для нашого села, адже тут побував Святий Дух Божої Матері. Якщо ми прийшли сюди, значить, можемо вважати, що ми побували в святому місці.
Це ж треба таким варварам бути, щоб там був слід Божої Матері і його видно.
Ну, да.
Де світанки встають, вмиті чистими росами, де в квіткових медах потопають сади, де чарують піснями пташки стоголосії, наче діти в садочки розбіглись хати. Село моє рідне, як сонце погідне, ти нас пригортаєш в любові й теплі. Тут соняхів щастя і медове причастя, і мамина пісня, і хліб на столі. Тут соняхів щастя, медове причастя, і мамина пісня, і хліб на столі. На подвір'я свої запашними стежинами повертаються діти в домівки здаля, і воркують серця під хатами пташинами, і віддзвонюють бубнами тут весілля. Село моє рідне, як сонце погідне, ти нас пригортаєш в любові й теплі. Тут соняхів щастя і медове причастя, і мамина пісня, і хліб на столі.
Тут сміються двори малюками кирпатими і тупцюють по вигону ноги малі. Тут, де кожен пригорнеться серцем до матері, і де кожен почує зітхання землі. Село моє рідне, як сонце погідне, ти нас пригортаєш в любові й теплі. Тут соняхів щастя і медове причастя, і мамина пісня, і хліб на столі. Село моє рідне, як сонце погідне, ти нас пригортаєш в любові й теплі. Тут соняхів щастя і медове причастя, і мамина пісня, і хліб на столі. Тут соняхів щастя і медове причастя, і мамина пісня, і хліб на столі, і мамина пісня, і хліб на столі.
Так само, да? Або якось інші
В Соснівці знімаю.
Хорошо. Поправлятись.
Так, давайте так, як стояв. Хорошо. Тепер видно.
Вербова колиска і дім на Осонні ще зовсім недавно дзвеніли дітьми, так пахли вербою матусі долоні, як їх цілували, прощаючись ми. Тривожні дороги, далекі й близькі, та кожного доля куди б не вела, в серцях збережімо вербову колиску, вербову колиску села. В серцях збережімо вербову колиску, вербову колиску села. Ясною весною у синім огромі злітаються птахи до кубел своїх, і ми, як лелеки, вертаймо додому з мандрівок одвічних і вічних доріг. Тривожні дороги, далекі й близькі, та кожного доля куди б не вела, в серцях Збережімо вербову колиску, вербову колиску села. Крислаті дерева зійдуться на віче, озвуться, мов сиві діди здалини. Якщо у народу і є ще щось вічне, то це та земля, де зростають сини. Тривожні дороги, далекі, близькі, та кожного доля, куди б не вела. В серцях збережімо вербову колиску, вербову колиску села. В серцях збережімо вербову колиску, вербову колиску села. Вербову колиску села.
Цей обеліск побудований на честь льотчиків, які загинули на території нашого села. Було це так. Десь в 43-му, на початку 44-го року йшла війна, і був підбитий наш літак на території села. Він йшов в напрямку Пелехів. Вже приземлявся там, люди йшли, то вже над самими людьми він летів, вже керування не було ним. Льотчиків були перебиті руки, вони вже керувати не могли. <clears throat> І він там сів на горі по інерції, але ще треба було далі йому, і він не перелетів через рів, який був на путі, ті, що він приземлявся. І він врізався в горбак. І там він і... Я пам'ятаю, що ми ще, я пас корови, у нас були такі дітвори, то ще куски його там шукали, забирали, те дюралюміній, залізо всяке, всяке, як то для дітей було цікаво подивитися, що то воно таке. Ну і цих льотчиків, тако вже сусіди там, що недалеко жили, Похоронили прямо де він, біля самольота, в рові. Там через де вони поховані, вода бігла, бо то як то гориста місцевість. А вже і так вони там були. Документи забрав один там сусід, і так він не дав нікому. І сам десь туди в воєнний час був. І десь вони поділися. Ніхто не знає їхніх прізвищ, звідки вони, два льотчики. А вже в 62-му році тут вчителі, у нас школа була на той час велика, було більше 100 дітей, чого нема зараз в Соснівці. То вчителі рішили, то місцевий тут наш Царук Василь Миколайович, то ви знаєте його, помер не дуже давно, рішили откопати. <clears throat> Вони надіялися, що там є капсула, де є прізвище їх. Ну, це капсулу знайшли, але вже затекла водою була, і не прочитали, хто саме загинув. <clears throat> Ну і рішили, де його похоронити. Рішили тут, тут уже парк був закладений, молоденькі дерева, то 63-й рік був. Похоронили їх тут, склали їх так, вже кістки залишилися, що час пройшов. Склали так, як люди, як трупи, ті частинки, і дві труни тут похоронили. Тут був мітинг, салют давали солдати, ну таке відкриття цього пам'ятника було. Ну так, ми доглядаємо. Тут у нас Краглик Оля, це її робота, ви всі її знаєте. Вона часто в автобусі їздить, знаєте, дівчата? <laughs> То вона ото доглядає, квіти висаджує, то кожен рік у неї. Вона тільки весна, все, вже вона доглядає пам'ятник. І так, раніше, як школа в нас була, то учні сюди лінійки проводили. На День перемоги завжди тут було. Ну, зараз школа сюди вже не приїжджає.
Вже 68 років коли
Без мене де не буде, правда?
68 років.
Що? Радіо.
Наша маланка боса ходила, наша маланка воду носила, воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала. Воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала, птахом літала, небом блукала, наша маланка Бога шукала. Наша маланка боса ходила, наша маланка воду носила, воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала.
Все в хаті треба знімати. В хаті.